Усім привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Сьогодні вже 1 червня 2025 року. Друзі, всіх вітаю з першим днем літа. У нас у Кривому Розі жаріща, жаріща, дуже жарко. Час запису 12 година дня. Я тільки но приїхала з Карачунів, дуже жарко. Я ось отакого вдіта, і мені такого дуже-дуже жарко. Зараз буду виходити до городу працювати, передінуся до купальника прямо і буду так працювати. В принципі, друзі, я вже два рази в мене спина згоріла і облізла. Я дуже часто працюю в купальнику на городі, хоча погляньте, хмари воно. Учора, друзі, у нас буквально десь, може, з хвилину покрапав такий дощик, я й не зрозуміла, що то він покрапав. На сьогодні передавали по Рудані у нас Криворізький телеканал. Ну, не знаю, буде він чи не буде, в принципі. Не дуже б хотілося, щоб сьогодні був дощ, бо вже їх якось занадто, хочеться вже тепла більше, хай хоча б тиждень буде тепло, щоб, в принципі, дощова водичка дуже класна для усіх рослинок, але і дощова погода приносить дуже багато грибкових захворювань для рослин, то не хотілося б, тільки воно, ой, недавно вилікувала персик від курчавості, міравісом, друзі, бризкала. Дуже класний препарат, рекомендую, дуже добре допомагає. Мені допомогло з першого разу. Курчаве листя, яке було, воно позасихало і потрохи воно відпадає. Я його не обривала, воно саме. Саме попросту засихає і відпадає. Зараз, друзі, покажу, бо просите все показувати вблизі. Ось, погляньте, я думаю, видно. Ось було тут курчаве листя, ось воно вже засихає і буде відпадати. І на цьому ось теж ось було курчаве листя, воно засохло попросту і буде відпадати. То таку вже наростає багато такого зеленого чистого листячка. Хоча в мене персик, я скажу вам, він не дуже був курчавий, бо я перед цим дуже добре обробляла. Друзі, всі обробки, повна схема дерев у мене є на каналі. Дуже класна обробка. Ті, хто користувався іменно в той час, іменно тими препаратами і не заміняв їх на інші подібні, ті з врожаями і ті без моніліозу, без курчавості і без усіляких хвороб. Так само я показую, чим я обробляю виноград. Так само у мене є схема обробки повна від А до Я, від самого початку до кінця сезону на томати. Шукайте, дивіться, друзі. Єдине, друзі, в мене немає обробки для огірків, бо я їх Ну, я їх обробляю по мірі того, як вони починають. Якщо захворіло, я дивлюся, чи то шкідник, чи то хвороба, то я тоді вже обробляю. Все буду показувати на своєму каналі. Друзі, в мене нема показових якихось ділянок. Я вам показую усе, що в мене іменно на моєму цьому городові, там, де моя хата. Той город, де я у друзів взяла для посадки томатів, бо я торгую насіннячком томатів, у мене дуже великий асортимент сортів. В цьому році будуть і гноми, надіюся, якщо все буде добре з погодою. Просили мене показати, як виглядають гноми на даній стадії. Друзі, ну зараз особливо якогось там чогось не так, якось по-другому вони виглядають, я не можу сказати, бо ще тільки вони всі недавно посаджені. Ось, о, друзі, оце в мене два вида гномів, два сорти. Ось. О. Потім буду показувати, коли вони вже з'являться, ці плоди, тоді буду показувати, що це за сорти, друзі. А так ось я показую. Так вони виглядають. Гноми я висаджувала, усі томати я висаджувала в рівчаки. В принципі, я і баклажани, і перці висаджувала в рівчаки, щоб удобно було поливати. Низькі томати і гноми я висаджувала і по два в лунку, і по одному. Ну, дивилася, дивилася, друзі, і так, і так. Високорослі у цьому році, друзі, я всі висаджувала по одному в лунку. А якщо я от у минулому році, в позаминулому бувало, я висаджувала і високорослі по два в лунки, то я вела в один стебел. А якщо от в цьому році в мене вони висаджені по одному в лунку, то я буду вести в два стебла, тобто пасинкувати буду. Друзі, обов'язково все буду вам показувати на каналі, обов'язково. Ще, мої дорогенькі, просите показати, як прийнялися, як виглядають на даному етапі сині троянди, що я замовляла по 99 гривень за кущик, то що я вам розповідала, що вроді вони будуть сині-сині. Ну, подивимося, друзі, які вони будуть, чи сині, чи не сині. Ну, в общем, так. У мене було два куща з дуже класною кореневою системою і один, ну, така, наче б там і кореневої системи не було, але прийнялися усі три. Ось оце. Ось один, погляньте. Ну, вже, друзі, вже ось я бачу, що він не синій. Ось, о, бачите, пуп'яночок. От киво. Ну, подивимося, друзі, у мене такий є, знаєте, він і не синій, і не фіолетовий, троянда є один такий кущ. Може, і ця така сама буде. А вони кажуть, на неї синя, не знаю. Ну, ось дуже добре прийнявся, без хвороб, без болячок. Ось отакого дуже, і вже два, ось, бачите, два квітоноси є. Це один.
Далі, друзі, отут я висадила цей, що дуже з поганою кореневою системою. Він теж дуже добре розрісся, ось погляньте, дуже класно. Теж без хвороб, без шкідників, але тут я не бачу, що чомусь ні одного квітоносу, ні одного поки що. Не знаю, ну подивимось, будемо дивитися. Так, і тут, друзі, ще в мене третій кущик. Я їх один від одного не дуже далеко садила. А тут, друзі, ось, тут два квітоноси є. І тут ось трохи прожилочка, я вже бачу, що такий самий колір, як на тому першому, що я вам показувала. І на оцьому позавчора тут було куча тлі. Обробила від тлі, друзі, все, що в мене було в тлі, коротше говоря, препаратом Актара. Дуже класно допомагає, навіть по дощу діє. То от кого теж без хвороб, все добре. Від шкідника я побризкала, все добре. Отаково виглядають томатики черрі дзвіночки в мене. Це червоні, а це жовті. Таково. Отак. Отаково. Всі томатики в мене вже оброблені. Обробляла на 14-й день після висадки препаратом Цілітель. Він не боїться дощу, але у слідуючий раз, через 2 тижні після обробки цієї, буду обробляти другим препаратом. Ну, в общем, дивіться, друзі, підписуйтесь на канал і будете все знати про обробки, якими я обробляю. У мене кожен рік завжди добрі врожаї, то я все зі всім, всім ділюся, в общем, друзі. Слива, оця імперіал, друзі, вся обліплена сливами. Все добре. Все прям дуже-дуже добре. А, друзі, повернуся назад до тої сливи, хотіла вам показати, бо ви мене просите показувати. Велика синя слива. Ну, я не знаю її назву, але погляньте. Ну, на даному етапі ось вона усіяна сливами. Ось гілки гнуться. Вона прям уся в сливах, погляньте. Воно, слив на кожній гілочці дуже багато. Воно, немає такої гілки, щоб вона була без слив. Ось, прям дуже, дуже багато слив. Дуже, я дуже, дуже довольна у цьому році. Прям дуже довольна. Воно, погляньте, дуже багато. Ось. Буду показувати і надалі, що там та як там. Просили показати ближче клумби. Так, друзі, учора я поприбирала в клумбочки, петушки вже в мене відквітли, погляньте, я їх розрідила, тобто повиривала прямо з корінцями. Я позалишала отак, щоб вони не були дуже загущені, бо тут прям, ну, дуже-дуже багато було. Поприбирала квітоноси, Порозріджувала, щоб там надалі, воно, бачите, в мене дуже багато усіляких хризантем, у мене трояндочки. До речі, друзі, оце за оцей кущ я вам казала, що на неї теж казали, типа синя чи фіолетова. Ну, в общем, от таку вона, от такий колір. Оце, скоріше за все, оті сині троянди, вони будуть таким кольором. Це чайно-гібридний сорт, не знаю назви, але оце отакого дуже добре вона розвинена у мене. У мене, в принципі, всі троянди дуже класні у цьому році, прям вообще. Я обробляла, друзі, препаратом «Зелений щит» для троянд вже 2 рази. Оці абсолютно усі квіти, і сонячники декоративні, і хризантеми, і трояндочки. Погляньте, все ближче вам показую. Всі, абсолютно всі листики, вони не хворі, вони без шкідників. Ось вже починає, друзі, така рожева, дуже гарна трояндочка. О, ось це чудо якесь причепилося. Оно, погляньте. Так, ось опівник вже, бачите, відквітає. Ну, в общем, такі всі квітоноси я повиламувала і попроріджувала, щоб тут був у мене більше простору. Так, отака у мене ось тут ліана. Друзі, усім кажу, дуже класно цвіте, така помаранчева, такі, знаєте, дуже бутони такі здоровенні, дуже довго цвіте, дуже класно цвіте. Але вона кидає оці всі одростки по всьому, навіть в асфальті, друзі, не садіть. Хто хоче посадити, не садіть, не можу її здихатися. Ось у мене одна була посаджена, їй дуже-дуже багато років. І оце ще одна вилізла, про яку я забула, не змогла видьорнути. І вона вже отака за 2 роки стала здоровенна. Ну, в общем, це вона гарна, класна. Але ой, ці пагони, вони задовбують, вони до сусідів стріляють оцими, ну, пагонами. Ну, її дуже тяжко вивезти, прям, ну, дуже тяжко. О, ось, погляньте, чудики мої, яких я підгодовую, зараз дам їсти. Друзі, годую де тільки бачу безхатніх твариночок. І всі мої твариночки, які в мене в дворі, я їх теж підібрала, колись вони були безхатніми. Друзі, карта, ще раз нагадую, під відео моя лічна. Дуже дякую вам, хто скидає по 3, по 2, по 5, по 10 гривень на годування безхатніх твариночок. Дуже вам усім, усім вдячна за це. Анна, друзі, винесла у мисочки, понасипала кашки, сухого корму, але вони все одно дуже бояться людей. Прям і до мене не підходять, треба відійти дуже далеко, щоб вони почали їсти. Та ще й воно і Міра коло воріт. Зараз загоню її, щоб вони підійшли ближче. Це цуценятка, бачите, розплодилися безхатні у нас. Годують, в принципі, дуже багато людей. Хоча є такі і люди, що ображають. Ну, я вважаю, що це не люди, от чесно. По людині дійсно видно, коли вона любить тваринок, то і людина є дійсно людиною. От, ну, це моє враження, друзі.
Курочки, друзі, чекають, зараз нарву їм зеленої травички дам. Водичка в них є, їстоньки воно зерно ще зраночку в них є. То їдять, несуться, все добре, друзі. Вчора я вам курничок показувала, як вони там в мене знаходяться. То кому цікаво, подивіться, будь ласочка. Мірочка прийшла, чекає, Тайсон воно чекає. Масянчик вже воно лапку гризе. Всі мої твариночки колись були безхатніми, тепер мої любі. Живемо дружною сім'єю. Так, це я торби, друзі, скупилася. Зараз покажу, що та по яким цінам. Так, полуничка спіне. Друзі, у слідуючому відео покажу вам, які сорти в мене полуниці. І хочу кожну показати, як вона виглядає. Бо ви мене просили, як ягідка, як кущик виглядає. Ну, воно, черешня, друзі. Томати всі в мене висаджені, всі вже оброблені. У кожного вже нижнє листя по два, по три листа обірване знизу, для того, щоб не хватали хвороби. Виноград, всі кущі оброблені. Ну, в общем, друзі, все я вам показувала, все чисто в городі, все добре. Чекаємо, коли підростуть, то будемо через 2 тижні після першої обробки робити другу обробку, профілактика від фітофтори і від шкідників. Буду показувати, як я пасинкую, як я підв'язую, в общем, як я підживлюю, і все-все-все буду на своєму городі. Що я роблю, все вам буду обов'язково показувати на каналі. У мене немає, ще раз кажу, у мене немає показових діляночок, у мене все як воно є, так воно і є. Якщо воно захворіло, якщо порічки в мене були хворі борошнистою росою, я вам показувала, я їх побризкала, все добре. Якщо там щось захворіло, я показую вам все, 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 як воно є на самому ділі. Баклажанчики манюпусінькі зростають, перчик манюпусінький зростає, все добре, все, все, все класно, друзі. Ну, дай Бог, що буде така погода і надалі у нас на Криворіжжі. У нас, в принципі, не було ні граду, тьфу-тьфу-тьфу, не такого великого дощу, щоб позмивало все. У нас все якось отак, як воно повинно бути, так воно і є. Друзі, сьогодні була в декількох магазинах, тому вам зараз швиденько скажу, що де я купила. Так, в АТБ купила отакий кефір, це однопроцентний, він був на акції. І собі, і собачкам. Два рази на тиждень я собачкам і котику теж наливаю кефірчик для доброго травлення желудочка. 45,90, це така пляшечка, зараз на акції. Далі, ну, як завжди, друзі, купила оце каву, зараз її помию, цей стаканчик, і він в мене буде для розсади. Ну, якби і каву попила, і безкоштовний стаканчик для розсади. Я завжди збираю, друзі.
Так, далі, що я купила? Була лампа на акції. Я користуюся ними, мені вони подобаються. Вона дуже світла. Є ще помаранчеві, в такій помаранчевій упаковочці. То в мене така лампа стоїть у курнику, щоб не дуже світло було. А це в мене в хаті такі. Зараз вони на акції по 35,90. У мене вони є, але по одної я купляю, складаю, бо вони теж, в них є срок годності, і вони теж, буває, пропадають. Ну, щоб не було такого нюансу, то в мене завжди все є таке. Далі, друзі, купила Кока-Колу. Зараз вона на акції 41,90 двушку. Ну, поки на акції можна трохи поласувати, скажімо так. А, і, друзі, і якраз був хлібчик по 8,90, оцей соціальний у нас у Кривому Розі. Оцей для мене самий вигідніший і по ціні, і по об'єму самому. Тут 500 грамів, кажись. Да, 500 грамів, друзі, біленький. Він мені дуже подобається, друзі. Одну зараз залишу, відчиню, буду їсти, а ці кину в морозилку, а потім буду доставати, він за півчаса розмерзається і як свіженький, наче. Я не купую кожен день, я ніколи не купую кожен день хліб. Оце в морозилку закинула, потім розмерзся і все добре, все класно. Так, далі, друзі, була. Зайшла в магазин, не магазин, а у нас там ларьочок такий на Карачунах, я думаю, знають карачуновські люди, апельсин. То я там купила. Капустинка молоденька, 20 гривень за кіло. Дуже класна, ні одного листячка не знімала. Чистенька, дуже класно. Купила, друзі, дуже захотілося помідора, бо в АТБ такі страшні і запаха зовсім немає у помідора. Ой, трохи огурцем, коротше, придавила помідор, але все одно вони такі ось рожеві і дуже, дуже пахнуть помідорчиками. 140 гривень кіло, главне, ну, дорогі, але от, ну, поласувати купила дві штучки. Дуже гарні вони такі. І цей, два огірочка купила 69 за кілограм. Отакі свіженькі, теж дуже тугенькі, класні. І там же я купила прянички. Не люблю з начинками. Коротше, друзі, 65 чи 69 за кіло. От кіло. М'ягесенькі, м'ягесенькі, дуже м'ягесенькі. Як я їх донесла і не поламала, вони, ну, м'ягесенькі, м'ягесенькі. Оце 700 грамів. Я попросила 500, але вона каже 700. Ну, думаю, ладно, хай буде. Так, далі, друзі, зайшла у магазин Салтіківський, хотіла взяти кісточок ото дешевих безхатнім тваринкам, але вже їх не було. То я взяла собі курочку. Ось, отаку. На солі запечу, а потім соусом намажу. В мене є рецепт, друзі, полистайте туди вниз, вниз. Дуже класний рецепт. Навіть в цьому рецепті, єдиний рецепт, якому мені подобається навіть грудка. Я філе ненавиджу, бо воно сухе. Але в цьому рецепті дуже класно, друзі. Шукайте, є в мене це. Так, курка там за кіло, друзі, коштує 114,90. 114,90. Це курка на 219 гривень 60 копійок завісила.
Отак, якраз. Ну, там, в принципі, дві штучки було. Так, ще зайшла, друзі, у магазин. Ой, як же він називається, друзі? Ой, як він називається? Друзі, я, якщо чесно, не дуже знаю, як він називається. В общем, маркет, м'ясо, маркет, донер маркет. Отаково. Це у нас теж на Карачунах. Там лапки я взяла по 15 гривень за кіло. Ну, був повен пакет, друзі, як завжди, оце я що донесла. Це і своїм, і безхатнім 15 гривень за кіло. А, і там я купила наш криворізький майонез. 33,50 за пачечку. Все, я його дуже полюбляю. Щось не хочеться мені робити. Останні рази я робила сама майонез. Але, ну, щось мені сьогодні не хочеться. Хочу сьогодні відпочити, так заморилася, то городи, то ще щось, то, ну, коротше говоря, то ото я таке купила там. Далі, друзі, зайшла в Аврору. Я не знаю, якщо чесно, чого я туди зайшла. Ну, вийти без нічого звідтіля неможливо. Так само, як за тебе. Хоч пиши список, хоч не пиши, все одно понагрібаєш того, що надо і не надо. Ну, в принципі, я зайшла, глянула. В общем, що я купила? Люблю куркуму, знаю, що вона корисна. Коротше, купила оце. Оце така куркума коштує, друзі, 4 гривні за пачечку. І отаку приправу я до курки купила, 7 гривень коштує. Вона, в общем, тут без усілякої гадості. Тут, ну, дуже добре все, без... А ні, сіль є, сіль є. Сіль, куркума, паприка, часник, ріпчаста цибуля, сушений гранульований часник, приправа карі, насіння фенхелю, паприка мелена, імбір, гвоздика, кориця. В общем, не знаю, друзі, хочу спробувати. Це перший раз я взяла. Оце хочу до соусу додати оцю приправу, вже куркуму не буду, бо тут вона є. І ото буду обмазувати гарячу курку після духовки. Мені дуже подобається. І оце, друзі, виходила, виходила і бігом, думаю, схватю кришки побачила. Оце такі, що закручуються. Не треба їх закатувати, а що закручуються. У мене багато таких баночок. І в АТБ багато чого купляла, і оці баночки завжди залишаю, але кришечки потрібні завжди нові, бо буває, ну, буває нюанси. То, коротше, отаке діло. Вони зараз на акції по 100, ой, по 49 гривень. 49 гривень, друзі. Оце я купила упаковочку. А, і ще, друзі, 27 гривень отаку упаковочку бумажняних формочок для кексиків взяла. Щось воно мені так сподобалось. Надо, не надо, ну, це таке.
В общем, взяла. То оце, друзі, оце я, короче говоря, накупляла. Скупилась все, що мені треба і що не треба. Ще, друзі, просили мене показувати раз за разом картоплю, яку я висадила у мішки. Це мій експеримент, друзі, завжди буду вам показувати. Ну, на даний момент вона отакого виглядає. Без хвороб, без шкідника. Ну, все добре на даному етапі. Обробляла один раз, так само, як ото помідори я обробляла, ото бризнула і картоплю. Просто трохи так ото, ради прикола, скажімо так, щоб, ну, то вона, в принципі, тут не було хвороб, але я бризнула, думаю, ну, щоб не захворіла, бо рядом воно у мене томати, рядом полуниця, щоб воно все одне одного не заразило. То отак, друзі. В принципі, все зростає, полуниця дуже добре спіне. Помідорчик, ось монгольський карлик, добре зростають, все добре. Помідорчик, ось помидорина, яку собачки зламали, ось прижився, все добре, воно квітонос випустив. Ну, в общем, друзі, все зростає, коли до всього відносишся з любов'ю і з повагою. Це отакого огірочки, друзі, воно в мішечках. Все добре, не хворіють, теж бризнула тим, що помідори ото обробляла. Ось монгольський карлик в мішечках, все дуже добре виглядає. Без хвороб, без шкідників. То отакого, друзі, всім велике дякую за перегляд, за те, що ви дивитесь мій канал, за те, що ви розповсюджуєте мої відео. Дуже-дуже вам усім вдячна. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю в такий тяжкий час, коли вони працюють там, а ми працюємо тут. І якби не вони, то і ми б не змогли такого працювати.